Літні шини для кросоверів Lassa Competus H/P 3 215 65 R17 має індекс швидкості 240 км на годину та індекс навантаження 775 кг на колесо. Lassa – це виробництво Турція, спільне підприємство з Bridgestone. Компанія називається Brisa, їхнє спільне виробництво. Шина має асиметричний шосейний малюнок протектора, який запозичений від преміальної моделі Bridgestone Turanza T005. Шина максимально тиха, має низький опір коченню, оскільки вона одобрена для електромобілей та в ній реалізована технологія Next Gen, завдяки якій досягнуто температурний режим клас А, перепрошую, режим зчеплення на мокрому асфальту по європейській класифікації, що каже про те, що шина буде максимально стійка і максимально комфортна.